Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Поки є електрика, невеликий проміжок часу, то вирішив для вас записати відео з новинками і показати їх. Отже, почнемо. Україна. Поповнив свою колекцію ось такою монетою. Вона у мене була, але потім зникла, продав. І ось зміг придбати ковила українська. Монета з серії «Флора і фауна України». Якість пруф, 925 проба, унція срібла в монеті, тобто 31,1 грами срібла в цій монеті. 2010 рік, тираж 8 тисяч екземплярів. Ринкова ціна на сьогодні достатньо демократична, через те, що тираж, я вам сказав, 8 тисяч. Ціна складає до 5 тисяч гривень, можна придбати. Зараз усі новинки виходять за ціною 5+. А ця монета, яка з 2010-го, коштує до 5 тисяч. Далі новинка від Національного банку України. Монета з Нейзильберу, присвячена дню народження Ніла Хасевича. Діяч ОУН-УПА, художник. Більш докладно, до речі, вам прорекламую на каналі «Нераціональна нумізматика». Є такий нумізматичний канал, називається «Нераціональна нумізматика». І там мій колега більш докладно розповідає про цю монету і про цього діяча України. Монета сама по собі дуже красива, як на мене. Подивіться, тут і те, що він малював, зображення на купонах так званих. Ось, на бойовий фонд. Люди здавали гроші, отримували так, як купони чи облігації, скажімо, можна і так, і так назвати, на яких зображені були воїни УПА, Української повстанської армії. Ну і на аверсі чудовий його портрет. Дуже якісне виконання, гарна монета. Давайте подивимось її, достану з блістера, подивимось крупним планом. Ось такий у нас реверс монети і такий чудовий аверс. Цікава монета. Має бути в колекції кожного нумізмата. Якість гарна, подивіться, яке чудове глянцеве дзеркальне поле, дуже гарна монетка. Далі у нас буде срібло світу.
Докупив австралійський Perth Mint "Рік коня". Лунар, серія лунарів з тиражем 300 тисяч екземплярів за одноунцієву монету. Кожної одноунцієвої монети. Тут в Україні придбав у одного з дилерів аж три монетки, тому що лунари завжди це популярні монети, постійно з'являється ситуація, що їх немає, так би мовити. То я по випадку, так би мовити, взяв три монети. Класні монети і потрібні. Далі ще одна монета цього ж виробника, австралійського монетного двору Perth Mint, Квока. Це перша монета в серії, 2020 рік. Тираж цієї малотиражної серії 30 тисяч екземплярів. І це перша монетка. Колись вона у мене була, потім продав. І ось наразі по нормальній ціні, адекватній, більш-менш адекватній, зміг придбати, знайти цю монету, поповнює мою колекцію. І нарешті ще один лунар. Рік змії минулого року. Теж Perth Mint в кольорі. Шикарна монета. Я думав, що у мене її немає, а потім подивився, що одна така монетка є. Але вже я придбав ще одну. Тепер у мене буде дві таких чудових красивих монети з такою синьою змією з очима. Ось для порівняння звичайна монета, да? Не кольорова і кольорова. Виграє, чесно кажучи, кольорові монети виграють. Я вимушений <laughs> збирати і звичайні монети, і монети кольорові. Бо і ті, і ті мені подобаються. Тираж цих монет, якщо я не помиляюсь, то 50 тисяч. Можливо, помиляюсь, виправте. Далі, Баварський монетний двір. Рік коня, поповнення. Баварський монетний двір випускає серію лунарів від Руанди, африканської держави, і в такій оригінальній стилістиці. Вже там штук 7 приблизно цих монет. Починаючи, якщо я не помиляюсь, з рока півня. І ось тепер чудова монета "Рік коня". Парочка монет у мене є. В інтернет-магазині за посиланням під відео можна перейти, подивитись, придбати собі в Україні. І ще одна шикарнюча новинка від цього ж Баварського монетного двору. Монета серії "Африканська унція". Гієна. Збираю я цю серію. Кілька монет у мене є. Щороку одна монета. Чудовий абрис Африки, який переливається, подивіться. І сам звір, який ендемічно проживає в Африці. Монета 26-го року присвячена гієні.
Така дика собака гієна, неприємна на вигляд. Бачив я їх в програмі «Орел і Решка», мабуть, і ви бачили. І ось тепер їй присвятили монету. Тираж цих монет невідомий, Баварський монетний двір не оголошує. Так же, як він і не оголошує тиражі на монети, на свої лунари. Але орієнтовно можна зробити припущення, що порядка біля 30 тисяч екземплярів тираж кожної монети з серії. Що будь то лунар, будь то африканська унція, будь то морська унція. І ось нещодавно запустили вони спортивну унцію. Класні монети, класний виробник. Ось такий коротенький огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, які вам з цих монет подобаються, які не сподобались, які не викликали ніяких почуттів. Наближайте перемогу України, донатьте на ЗСУ і сподіваюсь, ще з вами зустрінемось. Дякую, до зустрічі.